Привіт, друзі! Американський виробник Shelby American представив свій перший продукт, створений на основі нового покоління Ford Mustang. І на тлі всього того, що зараз випускають в автомобільному світі, цей проект сприймається як біла ворона. Новий продукт отримав ім'я Shelby Super Snake, і його дуже легко відрізнити від стандартного Mustang S650, на базі якого він побудований. Вся справа в обвісі, що складається з величезної кількості компонентів та різних елементів. Super Snake виділяється широкофюзеляжними передніми крилами з карбону з вентиляційними отворами. Нікуди не подівся і масивний передній бампер. Правда, тепер він пропонується з декоративним сплітером, завдання якого розрізати повітряні потоки і знижувати підйомну силу під черевом автомобіля. Сам сплітер встановлено на спеціальні опори. Завершує картини алюмінієвий капот з вентиляційними отворами, прикритими багатошаровими жалюзями. Так як це топова модифікація, тут встановлені повністю світлодіодні фари та ліхтарі. У цьому плані у Shelby все на найвищому рівні. Крім незвичайно трисекційної задньої світлотехніки, корму прикрашає дуже масивний дифузор, з-під якого випирає чотириствольна випускна система Борла. Все для того, щоб величезне серце, розташоване під капотом цього Мобі Діка, могло вільно дихати. Завершує картину карбонове заднє антикрило Super Snake. Воно доступне тільки для купе. Кабріолет позбавлений такої опції. Shelby не була б собою, якби не прикрасила новинку декоративними смугами та наклейками Shelby. Не знаю чому, але в компанії приділили величезну увагу новим 20-дюймовим кованим магнієвим дискам, які тут встановлені. Нові диски з магнієвого сплаву є кульмінацією 15 років клопітких розробок інженерного відділу компанії, в результаті яких було отримано новий запатентований сплав, який перевершує за характеристиками будь-яке алюмінієве колесо, представлене сьогодні на ринку. У цих дисках використовується найвище співвідношення міцності та ваги магнію серед широкодоступних металів. Якщо говорити простими словами, інженерам вдалося знизити вагу дисків і тим самим досягти кращих динамічних характеристик, при тому рівні міцності, які пропонують професійні гоночні диски. З інтер'єром у компанії теж попрацювали. З погляду архітектури новинка пропонує такий самий сучасний інтер'єр, як і у нового Mustang, але з деякими особливостями. Shelby хотіли домогтись поєднання розкоші та продуктивності в інтер'єрі нового Super Snake, тому в компанії вирішили не розмінюватись по дрібницях та пропонують салон із повністю шкіряним сидінням зі вставками з алькантари. Шкіра та алькантара використовуються і на інших елементах інтер'єру з імітацією малюнка зміїної луски. Крім того, у кожного випущеного автомобіля є табличка з порядковим номером. А якщо ви замовите варіант з механікою, а тут таке є, ваш Shelby Super Snake отримає важіль перемикання передач з характерною кулею на кінці. Ну а тепер давайте нарешті перейдемо до найцікавішого, до технічної частини, а вона тут дуже вражаюча.
Новий Super Snake 2024 модельного базується на Ford Mustang S650 і доступний він тільки з одним мотором, і це 5-літровий атмосферний V8 Coyote. І це в еру тотальної електрифікації. Я тебе люблю, американський автопром. Сам же двигун доступний у двох модифікаціях. У базовому виконанні ви отримаєте безнадувний 5-літровий V8 потужністю в 480 кінських сил. Ще болючіше розуміти, що скоро і Ford нас позбавлять цієї можливості за іншими компаніями. Але не будемо про сумне. У розпорядженні Shelby є ще одна більш люта модифікація цього двигуна з надувом Whipple. Робочий об'єм такого нагнітача становить величезні 3 літри. Він встановлюється зверху і з легкістю підніме потужність фордовського V8 на нові висоти, змушуючи його видавити божевільні 841 кінську силу. І це все на задньому приводі. Та ще може бути у поєднанні з механікою. Ідеальний автомобіль для зйомок у новому форсажі. Звичайно, одним компресором справа не обійшлася. Двигун також отримав фірмову систему охолодження Shelby Extreme з новим радіатором та теплообмінником. Щоб автомобіль хоч якось міг справлятися з цією потужністю, було модифіковано підвіску та встановлено нові міцніші напівосі. Сюди можна віднести і модифіковану гальмівну систему від Shelby. А якщо вибір буде зроблено на користь механіки, автомобіль також отримає короткохідний важіль перемикання передач і цілісний карданний вал. Звичайно, версія з нагнітачем приверне до себе більше уваги. Крім великої потужності, Super Snake також отримав ряд поліпшень, пов'язаних з керованістю. У компанії стверджують, що провели ретельну інженерну роботу, у зв'язку з чим компанії вдалося збільшити потужність, при цьому зберегти баланс ваги за допомогою нового алюмінієвого капоту і вуглепластикових крил, які також перенаправляють повітря для максимального охолодження гальмівної системи. Не останню роль у всьому цьому зіграли легкі магнієві легкосплавні колеса, які знижують вагу маси, що обертається, дозволяючи тим самим входити глибше в повороти і швидше прискорюватись на виході з них. Легкий задній карбоновий спойлер робить все для того, щоб автомобіль не винесло на узбіччя і ви не втратили контроль. У стандартній версії Shelby Super Snake буде поставлятися з автоматичною коробкою передач, а також у кузові купе, але за доплату можна замовити варіант з м'яким верхом і почути табун 841 кінську силу із відкритим верхом. Звучить заманливо. Ціни на новинку поки що не оголошені. Все, що відомо, що Shelby American випускатиме щороку по 250 таких автомобілів для американського ринку. Тюнер продаватиме новий автомобіль і в інших країнах, таких як Австралія, але виробництво там також буде обмежене. Виробництво Shelby Super Snake почнеться вже цього літа, і автомобіль буде поставлятись з трирічною гарантією або обмеженням пробігу в 36 тисяч миль. При цьому гарантія на силовий агрегат від Ford йде окремим рядком. Покупці також зможуть зареєструвати свої автомобілі у реєстрі Shelby та отримувати різні плюшки.
Враховуючи, що зараз, крім Ford, ніхто нічого подібного не пропонує, у даного проекту, по суті, немає прямих конкурентів. Dodge взяв шлях на електрифікацію, а доля Chevrolet Camaro зовсім туманна, так що це справді біла ворона в автомобільному світі, і таких ворон з кожним роком стає дедалі менше. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!